Оба! Продовжуємо записувати відео під час прямої трансляції на Твічі.
Да.
Тому підписуйтесь, будь ласка, на Twitch, посилання в описі.
На Twitch.
А ми продовжуємо грати гуся. Ми до сих пір не розуміємо, куди нам перти.
Куда нам перти?
Я щось не дуже горю бажанням.
Не туди йдеш.
Я просто не знаю, чи може потрібно щось з цим краном робити.
Ні, на що? Там же ж навіть нема чим крутити.
Підійди на секунду. Не знаємо, чи буде закінчуватися ця гра, чи ні взагалі.
Буде. Буде.
Ні, я маю на увазі, чи сьогодні, чи ні.
А. Та нема там проходу. Там же ж замок навіть висить.
Та я знаю, але все ж таки. Хто його зна.
Та пройди вже.
Погнали. <laughs>
Це ти. Воно дзвонить через те, що ти йдеш?
Через те, що я біжу.
А.
Так, ладно. Вирішили ми пройти повністю назад.
Та ми вже вийшли, що ти цього? Ще колокол в тебе забере. Ти сволоч! Куда?
Не знаєш куди? На шнурки!
Яке? Куда ти, дурна? Ану віддай. Віддай колокол.
Може оце от повернути додому? Чи ні?
Ні. Де вони діли, придурки?
Вон.
Давай біжи, поки він не встав. Біжи, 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 тікай, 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 тікай. Все, тепер не нарвись на цю леді.
А! Ах ти ж срака! А може в цьому і сложність, те, що ти коли біжиш, а воно.
У тебе всі питаються його стащити.
Да. Типа в цьому той прикол.
А? А? Де я вообще? Що я роблю? Де я хто?
Ти за машиною. Я не можу пройти!
Давай, забирай.
Все, побігли.
Біжи. Я їх затримую. Ні, я їх не затримую. Тікай.
Настя, ближче, ближче, ближче.
Не можу! Я застряла в цій грьобаній текстурі! Я не можу навіть пройти! Я як якого беня!
Вони пройти не можуть.
Я теж не можу.
<laughs>
Бляха, це капець.
Ага.
Все, тепер не дзеленчи, поки йдеш.
Хорошо.
Господи, це жахи.
Не то слово. Так. Колодязь.
Тут ми не пройдемо.
Та не дзеленчу я. Ці мухи. Скільки можна. Так.
Ми з цієї сторони не зможемо відкрити, треба йти туди.
Блін. Да. Треба йти вверх. Всі вже ненавидять цих гусів, ти понімаєш?
Да, йди, біжи! Бистріше. А, чекай, вони захуярили цю фігню.
Да.
Бляха.
Ща все виправим. Та не то! Моє.
Біжи, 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 біжи.
О, ти шо, срака? Моє!
Ой.
Та що ти робиш?
Та пройду. О, все, я тут.
Nice. Так. Погнали. Цей Гідора теж вийшов.
А! Ти куди ти?
А куди йти?
Туди вниз пробуй. Іди, біжи, біжи. Бляха.
А, да, вон вниз. Ге-ге-ге. Так, погнали.
Сюди може?
Я не пам'ятаю, да, здається, да.
Оп, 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 оп.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Дві маленькі сраці. Таран-дарадан.
Ці мухи мене вже заколібали. Треба щось робити з цим.
Да. Крали колокольчик. Тара-дарадан.
<laughs>
І будем вертати. Тара-дарадан. Його прям додому. Таран-дарадан. Всі ненавидять гусів.
А, не на що ти дзеленчи?
Скільки там, щоб там не сталося. Тара-дарадан. Віддай мені колокол гівно. Тара-дарадан. Куда ти поставила на продаж?
Подивись на цю.
Це гамно на продаж собі поставило, ти розумієш? Так, я відволікаю, забираю помодору.
Ой.
Все, бери колокол.
Та йойки. Та не то.
Не іграшку.
А, уйди від мене.
Ах ти ж срака. Вона кинула швабру. Це важніше. Ах ти ж гімно. Тікай, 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 тікай.
А!
А! А! Ні, що відбувається? Знову вони. Я відволікаю, забирай.
Уйди, дура.
Чуєш ти? І ти захотів, ти що, прикалуєшся?
А. Та відійди ти. Лови, лови.
Все, тікаємо, тікаємо. Все, вона забула, на що вона бігла сюди.
Все, погнали. Тепер не дзеленчи, щоб цей дід ще нас не розстрів.
Так. Ось сюди?
Да.
Добре. Тепер ми прийшли до діда. Діду, ми принесли тобі додому.
А інтересно, що він буде з цим робити? Колоколом. Це ж не з його цієї. А, він собі повішав, дивись на нього, офігевший.
До ключів. Так дай на ставок пройти.
Та ти, блін. Ага, крутиться зі всіх сторін, подивись на нього.
You spin me right now, baby, right now. Так.
Все, я відійду, щоб він тільки на тебе цей гукнув. Не, не виходить так.
Тому що треба, щоб один стояв і ззаді підбирав, а другий спереді відволікав.
Я крякаю, ти дурний.
<laughs>
Все, біжи.
Біжим! Ми дома!
Ні, пішли ще туди, туди, де ми взагалі почали. Не знаю, чи це нам поможе.
Не знаю.
Чекай, це щось не десь не.
Ми тут почали, чи що?
Ні, ми от там, де. А, от там, де закрито, походу.
А, я застряг!
Га?
Так.
Чекай, а, тут то. Чи як?
Ну явно не в камишах.
Ні, ну понятно.
Так.
<laughs>
<laughs> Що за фігня? Ж там наш дом? Ні. Де наш дім?
Я щось не знаю. Слухай, ми могли по річці пропливти. Все це время, походу, просто.
Ні, там не було дороги. Просто. Типа, дорога, бачиш, тільки ось тут от відкрита.
Ага. Де ми взагалі, щось я не можу поняти.
А, ми там, де місто. Там, де ця продавщиця, по-моєму.
Проходь за цю машину жовту.
А там є проход?
Да, я ж тут стою. А, чекай.
Ну да, стоїш. Ти просто сховалася за дом.
А. Ні, я за машину сховала.
Угу.
Хм.
Щось я не понімаю.
Підійди до мене. Може, там щось?
Ми звідти прийшли. А тут що?
Я про оцею дорогу і кажу, а не там, де ми прийшли.
А. Ну, от тут дома, помниш, там, де ці посилки?
Ну-ка.
І. А тут що? А там ми не можемо пройти, да?
Да.
А, блін, та йде.
Як же ж це сложно.
Ладно, пішли обратно. Сюди.
Та не знаю я куди.
А якщо тут під низом ще проїхатись? Чи ми там були?
Там водоспад.
А.
Ага. Так. Куди ми ще не пробували ставити цей колокол?
Дивись, там, де було. То, звідки ми почали, це, по-моєму, якщо тут пройти. От тут ми починали, а тут вже закрито, поняв? Ми звідти почали, по-моєму. А це якраз та дорога, яку ми тут хотіли пройти.
Ага.
Хоча я не уверена, що ми звідти почали, бо там же ж трошки по-другому було.
Не знаю, може. Ні, там це та ж сама вроді дорога.
А якщо тут? О, чекай, давай, от тут вроді ми починали. Да, отут ми починали.
Да. М'ячик. Оп. Та пригнись.
Я забуваю, на яку з цих мені нажимати. Отут ми почали. О, о! Кидай! <laughs> Йоу! Оце круто. Ми, походу, їх збираємо. А! А!
Ми пройшли гру!
Капець.
Є! <laughs> Капець, я не ожидала.
Я щось відчував так, раз нам показали мініатюру з різними рівнями.
Капець.
В ролі садовник, продавщиця, сопляк, таракан.
<laughs> Лол. Ти що, все?
Все.
Капець.
Ось така от була веселенька гра.
Давай подивимося, що вони тут всі роблять.
Що і завжди.
<laughs>
Цей протирає штани постійно.
Продирай штани.
А що він робить?
<laughs> А, ця швабру все время шукає.
Ця швабру тепер шукає.
Ні, вона. А ця колокольчик дивись шукає, думає, де колокольчик, ё-моё.
Він же ж був тут. Ну, типа, поняла, вона же ж встигла положити до магазину цей колокольчик. Верно, того і шукає.
Да, тепер вона шукає. Ех, так не хватає гусів, щоб їх поганяти. <laughs> О, шляпцю вдів.
Да.
Я все одно ще не можу зрозуміти, як.
Ну це не та від сонця.
Ні, я не можу зрозуміти, як його заставити вдіти цю шляпцю.
Не знаю.
<laughs> Огромний горшочок. Може, треба було якусь лампу включити, щоб йому показалось, що дуже сонячно, і щоб він. А? Ха!
В цілому, додаткові ці.
Що це?
Зібрати 5 квітів, відкрити зонтик в магазині ТБ, заблокувати садовника за садом.
Ого. Тут ще багато що можна зробити. Ха.
Да, але діло в тому, що це список справ зробити б швидко.
А, тут швидко.
Завершити список справ до того, як задзвонить колокол.
Церковні колокола.
Да.
Оце, типа, заново як починати, а якщо до того, от не обратно. Це, типа, дополнительні списки справ.
Да. Запереть сопляка в гараже. За що? Він і так настрадався.
<laughs>
Забити гол.
Ого.
Запустити лодочку під мостом. Виступити в пабі в ленточки.
Бач, я казала, ленточка.
Я мала до кінця в ленточці бути.
Да, але діло все в тому, що ті от штуки анулювались би, і любий раз, коли тебе просто тронуть, у тебе ця ленточка злітає. То це просто нереально, <laughs> скажу так.
Ну да.
В цілому, я навряд чи буду хотіти це от далі проходити. Оці от додаткові.
Ну да, це тяжко трохи.
Да, сюжет закінчився. Дякуємо за те, що дивилися це дивовижне проходження гусів.
Да. Ха! Гусів.
Ми розтягнули як могли на 19 хвилин.
<laughs>
Дякуємо тим, хто дивився проходження гусів на нашому каналі. Всім bye-bye.